Ювелірний гурман вітає всіх красунь. Сьогодні давайте, дівчатка, подивимося цитринів, синеньких лабрадорів, ну і дещо ще. Поїхали. І перший гарнітурчик в огранюванні трильянтик. Дівчата, він в мене один. Давайте його подивимося. Це рутиловий кварц з включенням золотистого рутилу, чи ще його називають волосатиком, чи волоссям Венери. Існує таке повір'я, що коли з Олімпа спустилася Венера, богиня любові, на землю, вона вирішила викупитися в чистому джерелі. І там залишила декілька своїх прядок волосся золотого. І ось з тих пір от такий камінчик називається кварцом волосатиком чи кварцом волосся Венери. Камінчики тут, дівчата, ну, срібло 925 проби, це по замовченню. От, ручна робота індійського майстра. Форма огранювання трильянтик. Камінчики тут однакового розміру, що в каблучці, що в сережках, і мають розмір у висоту 1,5 см і в ширину 1,5 см. Застібочки в сережках з завишенням. Так виглядають камінчики зсередини, теж ограньовані, чистенькі, без включень. Ну, я маю на увазі камерок, якихось там тріщинок і так далі. Каблучечка зсередини, подвоєна шиночка, все як завжди. Вага однієї сережки 4 грами, розмір каблучки 18,8, вартість гарнітуру 2300 гривень. Побігли далі. І переходимо до цитринчиків. Першою буде поодинока каблучечка. Дівчата, тут цікавий камінчик тим, що, бачите, в нього колір такий незвичний. От він тут, бачите, йде як навскіз, наче він яскравіший, а потім отака тоненька смужечка Ще начебто трошки яскравішого. І от там у куточку він такий світленький. Ну, можна це спостерігати таким чином, от як камінчик зростав, от як формувалася його кристалічна решітка разом із кольором. Розмір камінчика, цитринчика нашого, у висоту 2 см 4 мм і у ширину 1 см, ось так, 5 мм. Дівчата, я вам демонструю вироби на макрозйомці, і вони завжди на макрозйомці здаються більшими, ніж в житті. Тому я даю точні розміри самих камінчиків для того, щоб ви мали уявлення, який розмір виріб має в житті. Так, дивимося на каблучечку зсередини. От ось такий камінчик, подвоєна шиночка. От. Розмір каблучки 18,8 і вартість її 2150 гривень. І побігли далі. Цитриновий кушон в підвісці, розкішне огранювання, воно мені нагадує огранювання принцеса. Цей різновид огранювання я обожнюю більш за все. Розміри самого цитрину у висоту 2 см 3 мм і в ширину 2 см. Такий красень в сріблі 925 проби. Дівчата в профіль, зверніть, будь ласка, увагу на те, який тут високий кристал. Ви бачите, конус кристала виглядає далеко за срібло. Ось, ось і це видно, бачите? Бездоганний кристал, трошечки видовжений прямокутничок, кушончик. Висота підвіски разом із бейлом 3 см 5 мм, 2580 гривень вартість цього красення. Побігли далі. І як доповнення до кушонової підвіски я вам пропоную каблучку з кушоновим цитринчиком, трошки меншого розміру, але дивіться, який може скластися чудовий гарнітурчик. Ну, давайте дивитися каблучечку. Ось так я поставлю його.
Отже, розміри цитринового кушону в каблучці: у висоту 1 см 8 мм і в ширину 1 см 5 мм. Ось так каблучка виглядає в профіль. Дівчата, тут теж зверніть увагу, який височенний кристал. Він теж виходить за срібло. Так камінчик виглядає зсередини. Шиночка подвоєна, все як завжди. Розмір каблучки 18,5, 2050 гривень її вартість. Побігли далі. Підвісочка з цитриновим маркізиком у довжину 2 см 7 мм і у ширину 1 см 1 мм. Ось так виглядає камінчик з внутрішньої сторони. Разом з бейлом підвісочка має висоту 3 см 8 мм, 1350 гривень її вартість. Побігли далі. І цитриновий гарнітурчик, він такий ластівочка, такий сонячний, милесенький, ну просто диво. Камінчики тут мають однаковий розмір, що в каблучці, що в сережках, і складають у висоту 1 см 5 мм і у ширину, дівчата, 1 см. Ось дивіться, які славнюсінькі камінчики. Застібочки в них з завишенням. Вигляд сережечок зсередини. Ось саме так виглядають камінчики. Вигляд каблучечки зсередини. Подвійна шиночка. Вага однієї сережки 3,7 грами. Розмір каблучки 18,2, 2400 гривень. Вартість цього малесенького симпатичного гарнітурчику. Побігли далі. І переходимо до лабрадорів. Першою буде каблучка У формі закругленого такого злегка прямокутничка. Лабрадор синій, красень просто. Дівчата, ось так дивимося, тут нічого нема. Ось так з цієї сторони. Ось так дивимося, тут синій колір. Ось так дивимося, дівчата, дивіться, що тут твориться. Якісь вогняні сполохи. От він дає. Красень. Так, дивіться, дівчата, іще високий який. Бачите? Сам камінчик. Височенький такий зріз. Ось так він виглядає зсередини. О, ось так. Ну, тут всілякі включення. Робота акуратна, шиночка подвоєна. От, оп, дивіться. Оп. Це якщо отак брати, а якщо я отак переверну, от, от, знов буде так, як я вам показувала. Отак синій і отак. Ну, тобто і так, і так дуже красиво. Розміри камінчика у висоту 2 см 4 мм і у ширину 2 см. Розмір каблучки 18,7, 2500 гривень. Вартість цього красення, дівчата, я раджу. От саме цей камінь, це ексклюзивний камінь, тому що, ну, таке світіння, тут синій, дивіться, а тут наче язички вогню. Дуже красиво. Побігли далі. Лабрадорова підвіска синього кольору, форма камінчика, закруглений квадратик, такий шикарний кабошон. Дівчата, кабошон має розміри, так, секундочку, 2 см 9 мм на 2 см 9 мм. Довжина підвіски разом із бейлом 4 см 3 мм. Вигляд підвіски зсередини.
Так, 2600 гривень вартість цієї краси. Побігли далі. Підвіска з шикарним синім лабрадоровим маркізом в кабошоні. Дівчата, тут камінчик такий. От з цієї сторони, бачите, наче включення, нічого нема. А з цієї так, оп. І ось він такий синій-синій. От так, от туди-сюди. От, ось так підвісочка виглядає. З іншої сторони тут теж є іризація. Так, дай би мені Бог її спіймати. Ось вона. Ну, теж нехай спіймає її хазяйка. Розміри камінчика саме маркізового кабошона. Так, секундочку, дівчата. Ой, щось я загубила. Так, саме камінчик 4 сантиметри 5 міліметрів у висоту і в ширину ось так 2 сантиметри. Разом із бейлом висота підвіски 5,5 сантиметрів. Рідкісна форма огранювання, от рідкісна. Я обожнюю саме маркізи і в огранюванні, і в кабошонах. Вони от такі витончені, вони такі королівські. Колись Людовік XIV замовив у ювеліра прикраси для маркізи Помпадур, і отой ювелір вперше зробив каміння саме у формі огранювання маркіз. От з тих пір ось такі камінчики, бачите, от як і цитриновий, от, і ось такий в кабошоні, зветься отака форма видовжена маркізом. Так. Разом з бейлом висота 5,5 см, 1820 гривень вартість підвісочки. Побігли далі. І крайньою на сьогодні буде ось така величенька прикраса, браслет з 7 кругленьких вісьмигранничків в діаметрі кожен 2 см. Вагою цей красень 48 грам і вартість його 6400 гривень. Дівчата, чим незвичайний цей браслет, це, ну, по-перше, своїм огранюванням.
І те, що в нього камінчики трошки відрізняються своїм відтіночком. Ось тут, бачите, крайній лабрадор, він синій в чорну смужечку. Далі йде такий, начебто блакитненький. Ось цей, як сіренький такий. Цей трошечки з жовтеньким включенням. Цей блакитненький теж трошки з такою жовтенькою смужечкою. Теж ось цей синій і блакитний. І ось так, якщо його і іншою стороною подивитися, і тут так само присутня шикарна іризація. От, ось так він буде приблизно виглядати на вашому зап'ястку. Він красивий. Дівчата, він, правда, дуже красивий. Вигляд браслетика з внутрішньої сторони. Тут теж є огранювання. От. Але, мабуть, тут, бачите, включення, і тому вирішили камінчики закріпити саме от такими конусами наверх. І на цій прекрасній срібній лабрадоровій цитриновій ноті і <laughs> золотисто-волосатиковій ноті ми завершуємо з Рубінчиком своє відео. Роздивляйтесь, визначайтеся. Стосовно придбання пишіть нам на WhatsApp, Viber, що ми залишили в описі під відео та в коментарях свій номер телефона. І, як завжди, ми вам бажаємо нових прекрасних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. Дівчата, а з вами були Олеся та Рубін. І, як завжди, ми вас дуже просимо, бережіть себе, сонечки. І до нових відео на каналі. Па-па!